Нехай завжди поряд з вами будуть ті і те, що допоможе триматися вашому внутрішньому світлу. Головоломка «Маяк» – це не просто головоломка, а ще й дуже класний декор і свічник, який може слугувати нічником. Невеличкий такий конструктор, тому що спочатку вам треба його зібрати. Ось так ось, ставимо цей хід, потім дах. Так у нас виходить. Ну, це вже трошки намагалася пройти цей лабіринт, тому він стерчить. Взагалі цей тубус стирчати, звісно, не буде. Тут зверху є отвір для того, щоб складати якісь записочки чи гроші, і місце для електричної свічки. Свічку ви можете замовити одразу з головоломкою, тобто вона поставляється в комплекті, але якщо, наприклад, у вас є електрична свічка, то просто можете замовити головоломочку і потім поставити сюди свічку, і це буде справжній маяк, який буде світити вам вночі, створюючи казкову атмосферу. Цей тубус – це лабіринт. Сюди можна щось покласти, гроші, якісь прикраси, солодощі чи солодощі, наліпки і так далі. Якщо буде замало місця для вашого подарунку, і ви це знаєте, можна замовити більший розмір, ми це зробимо так само, як і можна зробити кастомні кольори. Це все гнучко, ми підлаштовуємося під вас. Для того, щоб ви кожен раз не мучилися з тим, щоб пройти лабіринт, коли ви його вже відкриєте, можна буде поставити іншою стороною тубус і просто його так відчиняти і зачиняти. Він ось так крутиться всередині, то зручно його брати і отак от крутити, проходити цей лабіринт. То такий конструктор, і свічник, і скарбнички, головоломка, прекрасний подарунок, оформлення для вашого основного подарунку і також класний декор, наприклад, на книжковій полиці буде чудово виглядати. Замовити можна у Puzzlenge.